Всім привіт! І на перегляді у нас дуже-дуже красивий мінівен. Це Mazda 5, другого покоління 2011 року випуску, яку привезли із Швейцарії. З дуже хорошою історією, з дуже класним станом по кузову, технічно і всередині в автомобілі. Я зараз все пройдусь, покажу, розкажу. Зразу скажу, автомобіль привезли з Швейцарії, розмитнили, зробили сертифікат і готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання десь 3,5 тисячі гривень буде коштувати. Чорний красивий стильний колір. Такий оригінальний мінівен. І для багатьох цей мінівен буде справжньою знахідкою. Я пізніше покажу і розкажу чому. Чому саме. Ззаді тонований, в хорошій дуже комплектації, спойлер. Ззаді парктроніки є. На оригінальних дисках. Хороша літня резина, практично нова. Автомобіль не фарбований, ну і, звичайно, і не битий. Гляньте стан кузова. Дуже красивий стильний мінівен. По дизайну, звичайно, Mazda number one. Не димить, він працює рівно тихо. І зверніть увагу, автомобіль не низький. Часто ми бачимо, що ці Mazda 5 їздять такі низькі-низькі. А це, подивіться, височенькі, тому що тут все дуже добре з ходовкою. І колеса, тут диски, розмір шин 205 50 R17. Датчики тиску в шинах є. Ось стан. Градом нічого не побито. Все дуже добре. В цьому кузові Mazda вже не ржавіють. По-перше, на пороги накладки пластикові. Тому їх цінять. І на них є попит. На ці Мазди. От таку вдалося привезти сьогодні. Із Швейцарії, з Європи. Спереді парктроніки, противотуманки, лінзований біксенон.
Зараз пройдусь товщиноміром, покажу, що весь кузов в рідній фарбі. Жодна деталь. Рижиків, ржавчин, там, здуття фарби, нічого такого немає. Допуски до 100 мікронів. 75. Капот піскоструєм не побитий. 62. 49. 66. 58. І так, все по периметру. 65. Ну, звичайно, ми полірували цей автомобіль. 66, тому він так дуже добре блистить, але ж автомобіль в рідній фарбі. 67, 56, 76, 52, 76, 63, 64, 63, 66, 72, 66, 52, 66, 66, 57. Ну ось, не фарбований, звичайно, не битий цей автомобіль. Йдемо далі. Зараз покажу вам оригінальні рішення, дизайнерські, конструктивні цього автомобіля. Скажу так, це зовсім не скучний автомобіль. І для молодої стильної якоїсь сім'ї саме те. І вас дуже-дуже приємно здивує в ходу цей автомобіль. Особливо, який він комфортний, м'який, як він плавно прям пливе крейсер по трасі. На далекі поїздки ідеальний варіант. Ну, перше, да, здвижні двері. Для багатьох це буде плюс. Легше паркуватися, легше відкривати двері, діти відкривають двері, іншу машину не зацеплять, і там стінку не зацеплять. І посадка. Широкий проєм, сюди автокрісло, все можна помістити. Тепер подивіться рівний пол. Величезний просто автомобіль. І що... Салон трансформер. Тут можна, ну, дуже-дуже багато всього.
Перше. Зараз покажу, як це все працює. Тут є ніша. Вона для чого? Щоб ми можна було так підняти і посередині туди кинути для підстаканників і так далі. Спинка, гляньте, можна їхати напівлежачи. Далі. Так. Потім кожне крісло двигається вперед, назад. Зрозуміло, да? Йдемо далі. Ну, підголовники ось там. Поки що ми їх трогати не будемо, хай вони тут знаходяться. До речі, рівний пол для дітей — це саме те. Ці всі столики, саме те, що потрібно. Далі йдемо. Багажник, звичайно, величезний багажник. Величезний. Дуже просто раз. І ззаді, до речі, тут доволі навіть дорослим комфортно їхати. Складується дуже легко. Раз, він упав. Не потрібно там двигати ні дивани, нічого. Так, йдемо далі. Дуже легко відкриваються двері. Ось тут теж ніша є, тут така сідушечка є. Дуже багато ззаді місця і дуже комфортна посадка. Якщо всі крісла зложити, то там ззаді можна спати двом дорослим. Кинуть якийсь матрас і, будь ласка. Далі. Ну, до речі, ось тут подивіться. Ніяких ржавчин, нічого такого затертості, нічого немає. Все дуже добре. Це до стану кузова. Карти водійські, крісло водійське. Гляньте стан. Що у нас є? Дивіться стан руля. Мультируль. Шкіряний, є круїз-контроль, є управління бортовим комп'ютером і магнітолою. Далі датчики світла, датчики дощу є. Підігрів сидінь є.
Клімат-контроль двохзонний. Монітор сенсорний. Автомат п'ятиступінчатий японський гідротрансформатор надійний Aisin. Проблем з ним не буває. В парі працює з двохлітровим бензиновим атмосферним двигуном, на який ставиться газ. Без проблем. Дуже легка посадка, висока посадка. Так, зараз ще відкрию, покажу вам під капотом. А, ще по історії. Хвилинку. По історії. Теж важливо. Значить, митна декларація є, сертифікат є, бріф, все є. Автомобіль готовий до постановки на перший облік. Значить, розмитнилася 11 роком. Ось. Техпаспорт 11 рік, 2 літра, 106 кВт. Власником був Юбельман Міхель, Цюріх, 78-го року народження. Він володів автомобілем із 2013 року. Йдемо далі. Що у нас тут по історії? У нас є сервіска. У нас є там ще витяг, розпечатка по пробігам. Я це все вам покажу при зустрічі. Ось, наприклад. Зараз, хвилинку. Ну, ось дивіться, да. 18, кінець 18-го року було 139 тисяч, да? Потім кінець 19-го року було 159 тисяч. Сервіска. Ну, тут в Швейцарії сервіска по Мазді, як правило, там мало заповняється. Ну, деякі записи є, я покажу їх. Ось вони тут. 11 рік. Основне це ось той листочок. Це витяг з бази сервісів. Ну, в принципі, є. Тому любі перевірки вам покажуть, що пробіг оригінальний. Зараз подивимося, який саме пробіг. До речі, стан водійської карти.
Йдемо сюди. Йдемо сюди. Так. Що у нас тут? А пробіг у нас на сьогодні 205 тисяч. Ось ваш оригінальний пробіг. Да, стан руля. Зараз заглушу автомобіль. Показую, що двері відкриті. Включаю запалення. Пікають парктроніки. Чеки ніякі не горять. Показує, що треба долити омивачі фар. Автомат ідеально працює, нічого не стукає, не гупає, не пінається. В ідеальному стані. Що задня, що передня, що нейтралка. Клімат працює, чуть як включився компресор, холодом дує. Магнітола там сенсорна. Кому потрібно, сюди можна і флешку, все-все-все потрібно. Це виключимо, подивимося, як працює наш двигун. Теж дуже цікаво. Омивачі фар, нагадую, є. Ідеально, рівно і тихо цей атмосферний двигун. Ну, у Mazda хороші двигуни. Ось стан робочий, не митий. Дивіться, ржавчини нічого такого нема. Показує ці всі больні місця. Робота двигуна, да? Звук двигуна. Нічого не троїть. До речі, масло тільки-тільки поміняне 1000 км назад. Світленьке, їздить і їздить. ТО пройдене мінімальне, як говорив попередній власник. Що потрібно зробити? Да, в принципі, нічого, хіба що в коробці поміняти масло, хоча все ідеально і так працює. Так, по економічності. Значить, траса у вас буде 6,5 літрів. Змішаний цикл 8,3 літра. І по місту десь буде 11 літрів. Це розхід бензину палива. Бензин ідеально ставиться на ці двигуни. Ось такі характеристики.
Ось робота двигуна. Так, щоб вам ще таке показати по цій машинці. А резина, дивіться, в якому стані. Їздить, їздить і їздить. Тому, друзі, кому потрібна така цікава, красива машинка мінівен з автоматичною коробкою і безпроблемним двигуном, то це ваш варіант. Я запрошую вас на перегляд. Автомобіль знаходиться на нашому автомайданчику. Окружна дорога Зодчих 54. Тест-драйв, любі перевірки без проблем. Ще раз повторюсь, цей автомобіль дуже приємно вас здивує в їзді. Мега комфортний. Хоча про японців так не скажеш, що вони дуже-дуже комфортні. Але цей, ну, наприклад, мене особисто зацепив. На цьому все, друзі. Закінчую перегляд. До зустрічі!